Рада вітати всіх, хто завітав на мій канал. У нас в тваринок наших зараз сніданок, ранкова поранка. На вулиці такий маленький сніжок припускається щось. Морозець там десь мінус 10. Але сьогодні тихенько. Вітер менший. Ці тут вдвох сидять. Чекаємо, поки в неї охота там буде чи не буде. Що вийшло, подивимося. Якщо нічого не вийшло, то кавунчик піде на м'ясо, а її заведемо до іншого кабанчика. І я оце перший раз, коли в неї була охота, трошки ми призабулися. У нас сусіди тримають цих диких свиней. Ми про це знали, але якось забули. Можна було б її відвести. Тут 2 метри, раз, два і на місці. Бо дуже, це б вже були не в'єтнамські, не чисто в'єтнамські, але кажуть, що дуже гарно вони з дикими. Вони і більші тоді. Ну, вже як є. Земо там, де і перші рази, там, де у нас були вже поросятка від того кабанчика, але надіємося, що все вийшло. Навіть якщо і все вийде, було б дуже добре, якби вони були хороші, бо кавунчик щось якийсь, ну, коротше, не подобається він нам як кабан. Він якийсь і малий, щось не хоче так гарно рости. Ну, вже як буде. Так вони вдвох сидять, поки морози, щоб не так холодно було. А та там сама сидить, я її так маленькі відкрила. Соломи їй дуже багато накидала, то поки нормально. Заходиш, то там в неї не мерзле. Чмака, чмака. Водички тепленької налила. Ти що там? Їси, їж, їж. Ніхто тебе не чіпає. Ці тут хрумають. Також соломи їм пододавали, щоб тепленько було. <clears throat> Пішов, пішов. Бурячок, бурячка трохи, бо не так його багато, але вони дуже його полюбляють. А ось ці качани кукурудзи даємо, вони отак лежать, лежать, вони не хочуть, а потім гризуть. Нормально все. Бо бурячок вже закінчується.
Там он сонечко виходить, не видно його. Чи за хмарками, чи за снігом. Подивимось. Мороз то точно буде сьогодні вказано. З завтрашнього дня вже менше передають, а там хто його знає. Сьогодні у нас субота. Так, ще занесла дровець в котел, але тут є поки. І так гарно тут температура, воно ж морози ми більше накрутили. Ну, як більше, у нас воно менше 60, 50 стояло. Зараз ось, де воно? 60 стоїть майже. Не так і багато, але температура в котлі хороша, то от бачите, смола як. Так шпатель. І треба чистити. Обов'язково треба чистити ці котли. Так що зараз трошки почищу. І це просто що відкриті дверці, то воно так гарно горить. Коли закриваєш, то воно там тліє. То отак от. Сьогодні трошки буде у нас день прибирання, бо пилюка скрізь. Треба попідтирати. Воно кожен день щось і робиш, а все одно. Друзі, до речі, за котел. Це ж зараз морози, то ми його накрутили трохи більше, і він у нас гарно так працює, що тепла підлога почала працювати ось без оцього насоса на 12 вольт. Справляється той циркуляційний насос 220, що стоїть біля котла. Я думала, вже накрився цей насос. А ні, сьогодні цілий день. Підлога тепла, а він не працює. Ми ці і радіатори накрутили, бо вони були прикручені такі трошки теплі. А це коли все повідкривали, накочегарили, так і тепла підлога працює вже і так. Друзі, я тут трошки порядочок наводю. Ось тільки що Женя яйця собі смажив сам. У нього зараз такий момент, що він щось сам хоче готувати. Я от стою, тільки дивлюся, щоб він не спікся, щось робить. А я оце взяла, хочу зараз протерти її, бо така вона щось, хоч і новенька, але трошки щось є. І питали, що у вас за фірма індукційна плита. Ось. Ардес, то це наче китайська. У нас була попередня, зараз я піду вам покажу, то вона була європейська. Просто ми зараз її, вона зламалася і не можемо, там щось, якась деталька треба. Коротше, що вона з Європи, того ми не можемо знайти. Китаю вистачає, а того ні. І хочу сказати, що та все-таки більше мені подобається. Ось вже трошки цією я покористувалася, то можу сказати, що так, вона хороша, але не так, як та. Та вмикаєш, ось зараз я покажу.
Тут та була комфорка 1 на 2, а одна на 1,5 кВт. А тут наче оця на 1,6, а ця на 1,3. І ось вмикаєш тут. А, нічого ж не треба встановити зараз. Ось я вмикаю меню. Ось температура. Тут можна зменшити її, але якось не так вона, от я вчора смажила чебуреки на ній, не так вона смажить, як та, що в нас була. Воно або дуже горить, або взагалі нічого не смажиться. Коротше, треба ще якось привчитися. Водичка, звичайно, вон закипає, швиденько все, а от як смажити, чогось я не можу налаштувати, щоб так середньо воно було. Ця ось вона запакована, я надіюсь, вона пилюка вже припала, бо <laughs> не дуже запакована. І надіюсь, що ми все-таки її колись зможемо зробити, бо вона мені, ну, сподобалася. Ось така фірма. Ця набагато краща була, але ж все впирається в деталі. Ось що хочу показати. Вчора, хто дивився моє відео, чистила картоплю і така сказала, що вона вже старенька. Я її чим тільки не відмивала, і миючими, і отим антижир. Ніяк не змогла. А це ж згадала, що в мене є ось такий кисневий відбілювач. Я раніше не таким користувалася. Це і в Аврорі можна купити. І я замочила, і вона як нова. Класна штука. Я думала, що <laughs> в Аврорі продається таке неякісне, але ні. Мені дуже сподобалось. Хороший, так що тепер і одяг чистимо, і посуд, але тільки не алюміній. Алюміній, воно, ну там йде реакція хімічна, робиться білий, або потьоки будуть. Так, а ще сьогодні ми ялинку будемо виносити вже. Бо вже, дивись, Жень, ззаді іграшки. Вже іграшки і пилюкою припали, та вже й час, вже давненько треба було, але Женя не хотів. Та й зараз він не дуже хоче, але ж вже час. Вже свята пройшли. Гірлянду я потім зніму. Ти ці іграшки знімай і в ящик складай.
Я хочу гірлянду зняти.
Ти її не знімеш, бо вона перша наряжалась. Треба іграшки зняти. Диви, он, бач? Синок. Воно, іграшки, диви, вони валяються. В ящик їх. Так що зараз він хай тут працює собі. А я потім винесу і ялинку, і там відро з піском. І все на цьому.
Винесла ялинку вже на вулицю, нехай тут поки стоїть. Тут така кучугура снігу. Потім сніг розтане та прибереться ж, не буде вона тут. У нас такий сніжок пролітає. Он. Видно на відео. Але оце такий цілий день. Рідні телефонували, то в Кіровоградській області такий. То сипе, то не сипе, і інші відео дивлюсь, то там прям завірюха така. У нас таке. Ну та війни не треба. Вже скоріше б тепло те прийшло. Показувала вам тільки ранок, а вже в нас вечір. Якось сьогодні мені не то, що знімати. Є знімати, я там в будинку трохи прибирала, в мене <laughs> натхнення сьогодні немає. Не то, що натхнення, настрій якийсь не такий. У нас вже 8 година вечора, і я вийшла перевірити, що у нас тут за погода. Сніжок ось такий маленький сипе. Я котика запускала в хату десь годинку назад, то такий він сильніший був, рясніший, вірніше. Зараз такий. На порозі ось присипало, він такий, як вата, холодний. Буду закінчувати вже своє відео. Наш суботній день ось такий він був. Якось. І швиденько він пройшов, і щось не дуже хотілося зніматися, але я знаю, що ви чекаєте. Бувають і такі дні. Всім всього доброго, тихої ночі, саме головне. До побачення.